Або це може бути отакий нетбук. Е, тут є вбудовані оці дірочки, це вбудовані мікрофони. І е, поставити сюди програму для звукозапису. Їх є кілька. Я е, зараз не буду зупинятися е, на технічних моментах, тому що е, ми на наступному тижні проводимо тренінг, на, про, про який я ще скажу. І от, власне, там ми будемо зупинятися детальніше на тому, е, на технічних моментах, на тому, як робити подкастинг. А зараз я е, хочу просто донести е, е, думку про те, що е, подкасти – це хороша штука і е, що цим варто займатися. Так от, е, від вас залежить, е, яка буде тривалість, е, який буде, е, яка буде якість звуку. Е, і, в принципі, е, в цьому перевага. Тому що е, от дуже часто мій е, досвід роботи на радіо, скажімо, коли е, людей, які не мали досвіду, але я бачу, що вони е, дуже цікаві, вони, у них могло би виходити, у них є якісь такі е, живі нестандартні речі, але перша перешкода, вони кажуть, у мене не радійний голос, у мене не було досвіду, я не знаю, як записувати. От є е, таке упередження, що м, радіо, запис звуку потребує е, ну, певної кваліфікації, певного досвіду, і що це якийсь має бути